Ранок розпочався із загрози артобстрілів у низці прибережних громад Нікопольщини. Також відомо, райцентр атакували дронами камікадзе. Чи є влучання? У Нікополі ж попрощалися із загиблими внаслідок обстрілу 11 листопада. Тоді снаряд влучив неподалік амбулаторії. Ким виявилися загиблі? Нікопольців просять терміново поповнити запаси банку крові. Є потреба в усіх групах з негативним резусом. Особлива потреба – друга група – резус позитивний. А у Покровській сільській та Червоногригорівській громадах заплановані масштабні відключення світла. Хто залишиться без електрики? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Ранок розпочався із загрози артобстрілів у низці прибережних громад Нікопольщини. Також відомо, райцентр окупанти атакували дронами камікадзе. Чи є влучання, нині уточнюють. Водночас сигнал тривоги у громадах майже безперервний. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів до відбою загрози. Люди вціліли, але постраждав пес Бом. Його передню лапу практично відірвало уламком. Це наслідки чергової атаки росіян по мирних нікопольцях. Серед білого дня вгатили просто по житловому кварталу. Як себе почуває поранений пес та як місцеві відновлюють свої будинки у нашому матеріалі.
У підвал. Тільки двері відкрив, вона як шурунула все. Ну, мимо, слава Богу, що не вбило.
Момент удару по приватних будинках, згадує пан Володимир. Каже, все сталося настільки миттєво, що не встиг навіть зреагувати, спуститися в укриття та забрати собаку.
Собака була вон там, у будці сиділа. Пробили будку насквозь.
Лише дивом пес на прізвисько Бом встиг вискочити із будки. Чотирилапого посікло уламками, наляканого та пораненого його знайшов сусід.
В кустах.
Після поранення Бом пережив ампутацію. Травмовану лапу лікарі врятувати не змогли. Нині песик під опікою волонтерів.
Лапка ампутована вище локтика, тому що рятувати там не було, що лапу роздробило повністю, зап'ясток повністю був роздроблений, тому трошки вище локтя його ампутували, щоб не було там омертвіння ніякого. Ну, собачка буде жити на трьох лапах, ми знімемо йому шви і потім він повернеться додому в свій рідний двір. Господарі не відмовляються <laughs> від нього.
Господар Бома й досі оговтується від шоку. Ділиться, забрати пораненого пса додому поки не може, бо спершу має відновити хату.
Все окон вибили, кришу, фронтон, паркан зовсім знесло, вон, калітку, ворота, в гараж попало.
Врем'янку теж кришу всю. Та багато все не спомниш.
Попри постійні обстріли, Володимир планує відновити потрощене майно, а згодом, каже, додому забере і покаліченого Бома.
Ні, виїжджати не буду. Нема куди. Та й собак жалко. Вон ще один.
А найбільша мотивація залишатися у Нікополі – потужна віра у наші Збройні сили. Володимир впевнений, вже незабаром разом зі своїми собаками зустріне в рідному місті День перемоги. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. У Нікополі ж попрощалися із загиблими внаслідок обстрілу 11 листопада. Тоді снаряд влучив неподалік амбулаторії. На місці загинули 30-річний лікар Олександр Баранов та культурна діячка Нікополя Людмила Демченко. В останню путь їх провели 14 листопада. 11 листопада окупанти поранили у Нікополі ще 5 людей, серед них сімейна лікарка Анна Когтєва. Нині постраждала у важкому стані в одному з медзакладів Дніпра. Її родина потребує фінансової допомоги. Реквізити шукайте у коментарях під цим відео. Нікопольців просять терміново поповнити запаси банку крові. Відповідне повідомлення опублікувала обласна станція переливання. Там зазначають, є потреба в усіх групах із негативним резусом. Особлива потреба – друга група крові, резус-фактор позитивний. Здати кров закликають усіх небайдужих. Телефон для довідок на ваших екранах. І важлива інформація для жителів Покровської сільської та Червоногригорівської громад. Енергетики попереджають про планові вимкнення світла. 15 та 16 листопада вони проводитимуть технічні роботи. 15 листопада з 8 до 18 години без електрики залишаться села Приміське та Кам'янське. А 16-го знеструмлюватимуть села Катеринівка, Капулівка, Приміське та Борисівка. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. На Дніпропетровщині розгорнули 1500 пунктів незламності. Про це повідомляють в ОВА. Більшість із пунктів облаштувала місцева влада та відповідальний бізнес. Також є локації, організовані рятувальниками, правоохоронцями та залізничниками. Дізнатися розташування пунктів незламності можна у Дії або на сайті обласної військової адміністрації. Для зручного пошуку пунктів, що знаходяться поруч із вами, користуйтеся чат-ботами. Посилання на ваших екранах.
Там є все необхідне, аби загрітись чи підзарядити гаджети. Адже на випадок знеструмлень в них є генератори. Оснащуємо пункти також сталим зв'язком, ті, які працюють в адмінбудівлях, соціальних та освітніх закладах. Встановлюємо старлінки чи підключаємо до оптичного інтернету, аби за будь-яких обставин мешканці області могли повідомити рідним, що вони у безпеці.
У Нікополі стартує реєстрація на нову грошову допомогу. Вона для родин, де є особи з інвалідністю першої групи. Фінансова підтримка від міськради та благодійників на оплату за опалення. Виплата буде одноразовою і складатиме 18,5 тисяч гривень на родину. Реєстрація триватиме на стадіоні імені Куценка з 11 до 15 години. Остання можливість зареєструватися – 15 листопада. Із собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення особи з інвалідністю та банківський номер. Телефони для довідок на ваших екранах. Тим часом у Червоногригорівці розпочали видачу харчових наборів на місяць. Допомога від благодійників, отримати її можуть усі громадяни від 18 років. Пункти видачі працюють з 9 до 13 години. Кожну категорію населення запрошують на певний день. Перелік на ваших екранах. Отримати гуманітарку можна лише за наявності оригіналів документів. Нікопольців закликають долучатися до військової служби за контрактом у 108-й окремій бригаді ТРО. Оголошення опублікувала Нікопольська міська рада. Бригада потребує стрільців, гранатометників, розвідників, операторів дронів, водіїв та військових медиків. Тим, хто долучиться до війська, обіцяють стабільне грошове забезпечення, соціальний захист та кар'єрне зростання. За детальною інформацією звертайтеся за телефонами, що на ваших екранах. Спортсменка з Покрова Неллі Чуканівська здобула престижну нагороду у фіналі міжнародних змагань, що пройшли у Сіднеї. 17-річна дівчина посіла третє місце, здобувши 306,9 балів у стрибках із 21-метрової платформи. Це значне досягнення, враховуючи високий рівень конкуренції та участь спортсменок з усього світу, зазначили у міській раді Покрова. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11-го та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.